Славнозвісний бойовий клич вікінгів, так званий «заряд». Сенсація цьогорічного Євро збірна Ісландії, яка пробилася у Франції до чвертьфіналу, добре підготувалася до матчу в Києві. У цьому переконує головний тренер ісландців і додає, що його найбільша мрія зараз – перемогти українців.
Maybe it's a benefit to you and maybe it's a benefit to us.
Можливо, це перевага для вас, можливо, для нас.
There's also pressure on the Ukrainians in this game.
У цій групі українці відчуватимуть тиск через невтішний результат на Євро 2016.
After the disappointing results in the Euro.
На думку експертів, буде жорстка гра без великої кількості голів. І хоча відбірковий цикл до чемпіонату світу 2018 лише починається, роковою може стати будь-яка помилка, адже конкуренція у групі надвисока. Там одразу чотири фіналісти цьогорічного Євро.
I think we have in the group very balanced teams.
У нашій групі дуже збалансовані команди: Туреччина, Хорватія, Україна, Ісландія.
Turkey, Croatia, Ukraine, Iceland.
Усі ці команди можуть перемогти у групі.
All the teams can win the group.
Для Андрія Шевченка це буде дебютна гра як головного тренера збірної. Деякі експерти сподіваються на його фартовість, інші закидають йому брак досвіду та недостатню ігрову практику в багатьох гравців, яких він викликав до збірної. Крім того, через санкції ФІФА за неналежну поведінку українських фанів 2003 року матч у Києві відбудеться за порожніх трибун.
Без болельщиков играть очень неудобно, скажу так.
Без вболівальників грати дуже незручно.
Приятно, 12 игрок нам всегда помогал, поддерживал.
12-й гравець нам завжди допомагав, підтримував. Ми потребуємо його, і нам буде непросто.
Приятно, конечно, мы нуждаемся в нем.
Збірна України – дисциплінована команда з гарними гравцями, які виступають у єврокубках, вважає капітан ісландців Арон Гуннарсон. Його команда налаштована рішуче.
Our main aim is obviously to qualify again.
Наша головна мета – знову пройти у фінал турніру.
I think everyone is hungry for more success.
Кожен зголоднів за більшим успіхом. Ми ще не наситилися перемогами.
We're not just full yet.
Шанси України, Ісландії, Хорватії і Туреччини на вихід із групи букмекери оцінюють приблизно однаково. Лише невелика перевага віддається хорватам.